Друзі, всім привіт! Сьогодні так тепло на вулиці, вночі було чотирнадцять градусів, а зранку сонечко, то я вирішила привести до ладу свою дісхідію. Вона має назву «Зелене яблуко», або її ще називають «Зелене життя», точно я не знаю її назви. Але живе вона в моєму домі вже досить давно. Це перша рослина із родини хоєвих. Я навіть коли її придбала і не знала, що то за рослина, і що то дісхідія, і взагалі як за нею доглядати. Ще задовго до війни, ну я маю на увазі до дві тисячі чотирнадцятого року, бо війна в Україні йде саме з дві тисячі чотирнадцятого року, я бувала в Києві і заїжджала до Валі Іщенко. Дуже часто купую в неї орхідеї, так от, щоб вона не відправляла мені рослини поштою, я заїхала до неї додому за ними. І в неї серед орхідей був такий маленький, знаєте, чубучок кокосовий з оцією рослинкою. Я запитала: Валюш, а що це таке? А вона каже: ой, я не пам'ятаю, спитаю дівчат в групі. То я так і нічого в них не спитала, просто привезла її додому, посадила її в кору, так як саджаю орхідеї, і залишила її в несонячному кутку. Знаєте, вона так добряче росла, такою конячкою була, розпускала оті свої коси на різні сторони. І мені трапилася група саме з хоями ще тоді, це так давно було, але трапилась мені та група, і дівчата підказали мені, що це в мене дісхідія, що треба виставити її на сонце для того, щоб вона квітла. Ну, що я їй зробила? Я посадила її ось так на підвіс і вивісила її прямо на скло на лоджії. І там вона проводить весь свій час по, по сьогодення. Чи то жара, чи то холод, вона знаходиться там. Квітне вона навесні, на молодих пагонах, дуже дрібними <clears throat> біленькими квіточками. Їх навіть, знаєте, ледь помітно серед зелен-, зелених листячок. І, ну, ті квіточки, вони такі, знаєте, невиразні, і мені ма-, мені навіть не важливо, чи квітне вона, чи не квітне. Вона створює тінь для інших рослин. І в літній час це мене влаштовує. Але ось зараз, в зимовий час, то те, що вона затуляє світло іншим рослинам, то це вже проблема. Особливо зараз, коли блекаути, неможливо включити додаткової досвідки. Тож я її кожної осені підстригаю, бо взимку вона відпочиває, А от навесні вона, коли починає зростання, то мені важливо, щоб вона була вже підстрижена. Її стрижку я показувала сьогодні зранку у коротенькому відео шортс. Якщо хтось ще не бачив, то зазирніть у плейлист «Хої вдома». І там в крайньому відео буде саме про цю дісхідію. Красуня. Одним словом, красуня. Я, я спеціально її завжди формую отакою зеленою кулькою, бо мені подобається ось такий вигляд. І знаєте, чесно кажучи, мені хочеться, щоб всі мої хої мали саме ось такий вигляд. У шорті я казала, що залишилася ось така купа зрізів, які я буду викидати, бо мені вже немає кому роздавати оці її обрізки. Тож, дівчата, якщо у когось ще немає дисхідії, хоче мати, хоче навчитися вирощувати хої, то знаєте, на дисхідіях вчитися, то саме те, що потрібно. Пишіть адресу, я вишлю. Моя красуня стоїть на кухні, на кухонному столику, поки мої хлопці гуляють на вулиці, а вона добряче помита гарячою водою. Тож, знаєте, хто ж виставляє після бані рослину на холод, на лоджії дуже холодно. Саме тому вона тут буде стояти, просихати, ну а як уже підсохне, то піде на своє місце. Час сонечко буває в мене лише на кухні. І саме тому сьогодні я вирішила зайнятися всіми своїми дісхідіями, ну і покажу вам, які я маю дісхідії. Серед хой дісхідії я дуже люблю. Ну, по-перше, вони дрібні, по-друге, вони такі, їх можна формувати, щоб вони були такими, знаєте, пишненькими. Ну, от саме ось такими кущиками мені дуже подобається. І ось це перед вами дисхідія овата. Вони є різних варіацій. Ну, у мене ось така, листячка її як кавунчики. Мені дуже до вподоби така рослинка. Минулого літа, коли я її придбала, вона була дуже невеличкою, і дівчата сказали, що треба її тримати на сонечку, щоб вона приймала такий собі загар. Але коли вона загоріла і перетворилася в такий, знаєте, ну, брудно-багряний якийсь колір листя в неї зробився, мені це дуже не подобається. То саме тому цього літа я вже її поставила в притінене місце, щоб вона не загорала. Бо мені подобаються її все ж таки зелені листочки. Але і зараз також, для того, щоб вона розголоджувалась, мені треба позрізати оці її вусики. Ну, мені це не подобається. Отут сильно я обрізати не буду, отут, оцим вусиком вона заплуталася у дрот, мені прийшлося її розплутувати. То, щоб вона не чіплялася в цю сторону, я її також обріжу.
Одним словом, буду формувати. Ось така дисхідія овата. Дисхідії всі квітнуть однаково, лише тільки якісь квітнуть жовтенькими квіточками, якісь квітнуть рожевими квіточками, якісь біленькими, але квіти в них невиразні, я б сказала, некрасиві. Саме тому мені їхні квіти і не важливі. Мені важливий зелений вигляд. Дисхідію хірсута я нещодавно вам показувала у коротенькому відео шортс. Саме її квітування. І ось на її прикладі ви можете побачити, як квітне дисхідія. Ну, от у хірсути вони ось такі, як ягідки. А у он тієї і інших вони такі, знаєте, ну, як маленькі глечики напіврозкриті. Моя хірсута висить на кухонному підвіконні, висить на дорослій хої, ось так на гачку. Зростає вона на гноті. Мені подобається такий догляд. Я, до речі, і овату хочу наступного року, і овату хочу пересадити на гніт. Все ж таки, знаєте, у літній час це дуже простий догляд за гнотовим, з гнотовим поливом. Подивився, ага, водичка висохла, почекав день-два, підлив водичку знов і рослинка п'є. А деякі з таких рослин вже, знаєте, мають, мають природній гніт. Тобто вони проросли у дренажні отвори і корінці їхні спускаються у воду і там самі потрішечки хлюбають її. Корінці не гніють, то значить їм такий догляд також підходить. Моя хірсута має ось такі листячка. Бачите, вони трішечки такі рельєфні, але я бачила, є хірсути з більш крупнішим листом і більш виразніша оця рельєфність. Ну, не знаю, мені поки що вистачає і такої. Іншої купувати я не планую, бо ну, мені хочеться і того, і сього. Ну, я маю на увазі серед хой, а розміщувати їх вже ну, кардинально ніде. Вони вже підвішуються одна до одної, сплітаються між собою, ну і цим у подальшому створюють величезні проблеми. Ось така дисхідія хірсута. Оцю дисхідію в листопаді місяці мені подарували. Я купувала якусь хою і мені дали ось такий, ну, маленький там був зрізик, і подивіться, як вона швидко і гарно зростає. До речі, я її посадила просто, ну, для вкорінення посадила у мох сфагнум, і так вона тут і залишилась, не пересаджувала її. Ну, мабуть, навесні вже пересаджу її у більш звичайний ґрунт, бо, знаєте, ну, я ще не знаю толком, що це за дисхідія.
Людина, яка мені подарувала, також забула її назву. Мені здається, ще, що це саме та дісхідія, яка серед листячок ростить такі, знаєте, хатинки. Ну, ось такі два, дві, два листячка, які зростаються між собою і, ну, роблять таку хатинку. Ну, щось на кшталт, знаєте, того, як зростає дісхідія. Це не дісхідія, а хоя Максима. Ось бачите, ну, от вона ростить ось такі вареники. Напівзакриті листячка, ось там іде її стволик. Зараз отак переверну, отак. Дивіться, ось тут іде її стволик, листячко ось так, ота, ось так складається, як вареник, а там є корінці. Ну, от мені здається, що такі самі хатинки ростить і ось ця дісхідія. Ну, але подивимось. Максиму я дуже люблю за її ось такий незвичайний вигляд. Але вона така, знаєте, капризуля. Вона не любить, коли, коли її вуса починають загортати, як хочеться, наприклад, мені. Вона їх одразу відсушує. Саме тому зараз он, вона знов пустилася в ріст, вона ростить новенькі вуса, і я їх не чіпаю. І не буду чіпати, доки вона не обросте листячком. Місяці мені подарували зріз ось такої дісхідії. Вона знаходиться у цьому кульку в імпровізованій тепличці. Можете самі подивитися, із шістнадцятого жовтня. І що саме цікаве, подивіться, ну, от, два стаканчики знаходяться в однакових умовах, але одна он вже росте, а друга, як посадила її з одним листочком, так вона там і сидить. Мабуть, отой листочок викину, ну а цю дісхідію вже, вже час, час відпустити із цієї теплички. Це дісхідія, як такової назви я її не знаю. Вона йде як ес пе джі пі ес десять триста двадцять три. Ну, ось така. Сподіваюся, навесні в неї вже, знаєте, піде більш активний рост і вона буде також пуститися. Є Іоанта, яку я придбала. А коли ж я її придбала? Та я показувала вам, ще жалілася, що дівчина вислала мені зрізи і не вказала, де в неї початок зрізу, а де в неї кінець. Вона має ось таке красиве сіре листячко із білим комірцем, але ось так дивлюся зараз, не бачу. Не бачу ані нових зростань, Ані корінців якось не бачу. Ну, ось так. Порізала ту гілочку, встромила у суміш ґрунту, ну і в кульок. Нехай вкорінюється. Листячка тургору не втрачають, значить, з нею все гаразд. Хто мене тоді ще засудив, що я так сказала про ту продавчиню, але я дуже боюся, щоб в мене не вийшло ось так, як ось цією хешкеліаною. Тут я сама переплутала, де початок зростання, а де, а де кінець. І, порізавши хою, посадила її догори дригом. Вона в мене довгий час стояла, вже й почала морщитися, поки мені Оксанка з міста Одеси не підсказала, що я її посадила неправильно. Я її дістала, перевернула, посадила знов, і ось в такому стані вона вже знаходиться півроку. Оце, до речі, Бела Льюіс Бойс, чи як вона там називається, треба її викинути. Ну, от знаєте, ніяк не виходить в мене з цією хоєю. Росте, росте, а потім пропадає. Може, навесні придбаю, придбаю новий живець, бо мені дуже хочеться. У мене є дві белочки різних варіацій. Одна альбомаргінатна, друга, ось бачите, від тієї другої ось частинка вкорінюється. То мені дуже хочеться і варігатну Льюіс Бойс. Ну, поки що нема, то й нема. Тож сильно боюся, щоб у мене з Іоантою не вийшла та сама фігня. Дісхідію Іоанта я придбала дисхідію і мільйон сердець з сірим листом, із також біленьким комірцем, порізала її і ось так вона в стаканчиках. Погано вкорінюється, дуже швидко ця дисхідія вкорінюється. Бачите, мені проти сонця самі не, самі не видно, але ну, корінці ви бачите. І, до речі, подивіться, ну, ось так, ось так квітнуть дисхідії. Бачите, як коронка якась, як глечик біленький, він дуже-дуже дрібненький. Такими квіточками вкривається ця гілочка. Поміж листячок ось так виходять ось такі квіточки. Ну, непогана хоїчка. Ой, дисхідія, правда? Дуже гарненька. Мені взагалі подобаються рослини ампельні із дрібним листом. Кулько, друга її частина, також корінюється. Мабуть, двома тижнями пізніше, як я придбала ось ті дві дисхідії, мені запропонували придбати кущик. То я не відмовилась. Тепер маю, бачите, скільки, скільки сердечок. Гарненька рослинка, бачите, вона вже розголуджується. Тобто можна із однієї гілочки виростити пишненький кущик. Але я люблю одразу і багато. Саме тому я саджаю по декілька зрізів в один стаканчик.
На додаток.
Так усього я придбала іще Мільйон сердець у зеленій звичайній формі. Також поділила її на декілька частин і ось так розсадила. Ну, навесні не знаю, або одну частинку продам, або посаджу їх разом. Мені подобаються пишні кущики, <laughs> знову ж таки, як оцей. Оце в мене, знаєте, як еталон, до чого, до чого мені потрібно прагнути. У мене є ось така дисхідія. Цій дисхідії, щоб вам не збрехати, ну, років, мабуть, чотири. Ну, така ж вона повільна, ну така ж вона повільна. І все їй щось не так. То відсушує, то скидає, то знов починає рости. Одним словом, морока. Ця дисхідія має ось таку назву. Ну, для порівняння вам компакта. Хоя компакта. Тут у мене у стаканчику три живці від різних продавців. Одна ось така альбомаргінатна, ну і дві, звичайно, звичайні зелені. Також, знаєте, вони ну такі повільні хої. Ну, дівчата кажуть, вони швидко ростуть, а в мене ні. Дуже повільні, дуже, як і уся дисхідія. Якщо не ставити їх поряд, а дивитися окремо, то ця дисхідія, ну, мені, мені особисто нагадує компакту. Що по зростанню, що по зовнішньому вигляду, лише тільки вона, ну, ось така дрібна. Дрібна, дрібна, оце її новий вусик росте, мабуть, я не знаю скільки, ну, роки два. І лише ось так виріс, як навіть по листячках ви можете бачити, якісь листочки такі крупненькі, нормальні, якісь отам вона пропускала. Зараз вона ось так нібито і почала рости, але знов починає відсихати маківка. Ну, морока з цією дисхідією. У мене є ось така хоя. Не знаю, чому її відносять до хоєвих. Вона мені дисхідія, вона навіть квітне. Ось бачите, оці дві квіточки, вони вже відсохлі. Але ось так, ось так вона квітне. Це квіти дисхідії. Чому її відносять до хой, я не знаю. Але така, знаєте, прикольна хоєчка. Її листячка пухнасті. По формі свої, свого листа вона мені нагадує хою керрі, лише в мініатюрі.
У Ані із Одеси канал ем, Анюта Позитивчик є така сама хоя, але вона варієгатна. От її хоєчка має красивий вигляд. Вона в неї вже розголуджується, а моя чомусь не розголуджується. То, ну, я так, я так думаю, що навесні я її поріжу. Поріжу і посаджу в один стаканчик декілька пагонів. Забула сказати, що це хоя, а на мій погляд, дисхідія. Складно вимовити її назву Маніпуренсіс. Ну, ось така прикольна хоєчка, дисхідія. Рожеві квіточки в неї, ну це вже вони відквітають. Вони вже, бачите, висихають, а так вони рожевого кольору були. Ось такі в мене дисхідії. Не знаю, можливо, когось і пропустила, але вважаю, що то не настільки важливо, покажу, може, якимось іншим разом. А на цьому, любі мої, в мене все. Як бачите, поки знімала відео, сонечко вже і ховається. Тож бажаю вам завжди мати сонце в душі. Бажаю миру, здоров'я і добра. Всім пока, любі, і до нових зустрічей. У мене ще є так багато хотілок, так багато, але все, поки що все. До нових зустрічей!